Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на своєму каналі. Значить, у мене на каналі буде розіграш сидіння пілот для такого ось трактора МТЗ. Зараз я вам покажу, що це за сидіння. І на моєму каналі я розкажу далі, буде розіграш. Слідкуємо. І так, друзі, ось таке сидіння пілот. У нього, як ви бачите, висока спинка, є підголовник. Значить, по управлінню цією кнопкою, воно зараз виключене, я не завожу. Підіймається вверх-вниз, а можна нажати ось. Раз, воно задерлося. Цією кнопкою ми підкачуємо, скидуємо повітря. Ця кнопка йде рычаг на регулювання задньої спинки. І остання кнопка, тут її плохо видно, то йде жорсткость, додається. М'якче, жорстче. Значить, сидіння повністю справне. От, сидіння дуже гарне. Я під себе зараз питання буду, чому розігруєш, чому віддаєш це сидіння. Значить, для себе я вибрав з трошки меншою спинкою, з правим підлокотником. Значить, орієнтировочна вартість даного сидіння 300 доларів. От, орієнтовна вартість того сидіння, що я собі заказав, 350 доларів. Значить, ссылочки в відео я залишу в описі, телефони людей, які займаються продажем, сервісним обслуговуванням, ремонтом, гарантійним, післягарантійним. Люди дуже, так сказати, щепетільно відносяться до кожного клієнта, покупця. Якщо якісь питання виникають, то вони на зв'язку. Значить, телефони я залишу. Значить, і так, друзі, розіграш даного сидіння я планую провести 29 квітня, це буде субота, десь орієнтовно о 7 вечора. І для того, щоб взяти участь у розіграші даного сидіння, треба бути підписаний на мій канал, поставити під даним відео лайк. Ну і кажуть, як хтось коментар залишить, то у нього є більші шанси для того, щоб виграти дане сидіння. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Проведемо розіграш в прямому ефірі 29 квітня о 19:00. Все, друзі, всім миру, всім добра, ставимо лайки, підписуємося.